Всім привіт! Це Україна сьогодні. Українські воїни зірвали спробу росіян прорватися в Костянтинівку, що на Донеччині. Загарбники хотіли використати ефект несподіванки, але самі потрапили до пастки. Чергова брехня Кремля. Прориву фронту немає. З С У відступили на більш вигідні рубежі в Запорізькій області і зупинили окупантів. Росіяни заводять у Покровськ техніку і виставляють міномети. На їх боці погода. Туман заважає працювати нашим операторам дронів. Через колосальні втрати на фронті Путін таємно розпочав нову хвилю мобілізації. Загарбники обстріляли мирних мешканців та цивільні об'єкти Харкова та Мирнограда. Помста не змусила себе довго чекати, адже добрі дрони знову завітали у тил до ворога. Там палають нафтохімічний завод. Росія вже незабаром нападе на одну з країн Європи. Кремль вже розпочав інформаційну кампанію для своїх громадян. Путін планував серію терактів та вбивств відомих людей у самому центрі Києва. Про це все ми поговоримо далі дванадцятого листопада. Мене звати Сіма Шиленко, і ми починаємо. Не забудьте про вподобайку та підписку на наш канал, а у коментарях вкажіть, будь ласка, місто та країну, звідки ви нас дивитесь і чи підтримуєте Україну у нашій боротьбі з окупантами. Для нас це дуже важливо. Українські воїни зірвали спробу росіян прорватися в Костянтинівку, що на Донеччині. Окупанти вирішили скористатися густим туманом і під його прикриттям намагалися прорватися в місто та на його околиці. Задля цього загарбники стягнули чимало особового складу, сподіваючись, що їхня атака стане несподіваною. Не вийшло. Адже українські розвідники вчасно засікли рух ворожих груп і гаряче їх зустріли. Про це повідомили бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Далі пряма мова. Туман став пасткою для самих росіян. Вони не бачили, звідки прилітає, а ми працювали чітко та прицільно. Сили оборони Півдня повідомили, що українські підрозділи відійшли від населеного пункту Рівнопілля у Запорізькій області на більш вигідні рубежі. Незважаючи на бравурні повідомлення росіян про прорив цієї ділянки фронту, подальше просування загарбників зупинене. Під час атаки ворог зазнав великих втрат. Лише за минулу добу на цій ділянці знешкоджено майже сто окупантів. Тим часом росіяни заводять у Покровськ техніку та виставляють міномети. На руку росіянам грає погода. Над містом стоїть густий туман, який унеможливлює розвідку дронами. Крім того, ворог почав обстрілювати мінометами позиції українських операторів Б П Л А. Інші кадри з самого пекла боїв у Покровську, де З С У продовжує сотнями утилізувати окупантів, а також детальніше про те, що зараз відбувається на Запорізькому напрямку, далі у нашому огляді.
Покровськ на межі. Там безперервно тривають бої, а росіяни б'ють по місту з усього наявного озброєння.
Силы обороны Украины удерживают за собой микрорайон высоток. Именно использование вот высотных зданий и дает возможность силам обороны Украины э, существенно улучшить свои тактические положения. Причем интенсивность ударов по позициям сил обороны Украины на Покровском направлении с использованием кабов — это до двухсот-трёхсот за сутки. Плюс тактика оккупантов — это так называемые комбинированные атаки. То есть с использованием как кабов, так и, соответственно, тяжелых огнеметных систем.
Повідомляється, що сили оборони змогли розтиснути кліщі ворожого оточення в районі Покровської кишені, що дозволило українським захисникам перевести подих.
Логистика есть. Силы обороны Украины проводят активный характер боевых действий, не давая возможности оккупантам закрепиться на окраинах данного населенного пункта. Ситуация на Покровском направлении тяжелая, но силы обороны Украины на данный момент проводят стабилизационные мероприятия с целью не допустить дальнейшего продвижения российских оккупационных войск.
Сирський зазначає, що Р Ф перекинула сто п'ятдесят тисяч військових і планує оточити Покровськ та сусідні міста.
Параллельно с Покровском оккупанты интенсируют и, и резкая интенсификация боевых действий на Лиманском направлении. Там группировка противника насчитывает порядка девяноста тысяч личного состава. То есть, как видим, одновременно пытаются атаковать по нескольким направлениям с целью, соответственно, захвата территорий Донецкой области, которые контролируются силами обороны Украины.
Але скільки росіян ляже за ці міста? Пана бункерного діда не надто хвилює. Та російський блогер усе ж вирішив розповісти.
И вот за два маленьких города Россия уже убила своих военных восемьдесят-сто тысяч человек. Россия убила, еще раз говорю, это не Украина их убила, их Россия убила.
Та звісно, що ж там тих сто тисяч людей, правда? Путін же, напевно, знає, що робить, чи йому все ж таки байдуже.
Германия во время Второй мировой войны, когда захватывала Норвегию, Францию и Польшу, потеряла меньше людей, чем Россия за два вот этих вот маленьких города.
Головнокомандувач Збройних сил повідомив, що Росія готує фінальний маневр із метою захоплення всієї Донецької області.
Они планируют после захвата, возможного захвата Покровска, соответственно, перебросить все оперативные резервы, еще раз подчеркну, это порядка ста семидесяти тысяч на захват Славянско-Краматорской агломерации.
Вот это в планах российского военного командования. То есть и бои на Покровске, и, соответственно, сводят на нет усилия российской оккупационной армии в моменте взятия под контроль районов Донецкой области.
Втім, зет-канали публікують відео в'їзду російських військових у Покровськ. Як не дивно, але за чотири роки війни вони дякують саме туману. Але як зайшли, так і загинули. Туман, схоже, не надто надійний союзник. Українські військові ні на крок не поступаються росіянам і ліквідовують їх одного за одним.
Есть серьезные тактические успехи в районе Родинска. Населенный пункт полностью зачищен, а учитывая его стратегическое значение, это ключевая логистическая составляющая трасса, которая проходит через данный населенный пункт, она под контролем сил обороны Украины. Силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия в районе населенного пункта Шахово.
Схоже, саме через це в Росії почався масовий набір добровольців для охорони важливих об'єктів від дронів. Але ми то знаємо, де ці добровольці невдовзі опиняться.
В подписанном указе российского диктатора о привлечении так называемых резервистов для охраны стратегических объектов на территории Российской Федерации, по оценке самой российской стороны, есть определенные лазейки, которые позволяют э, использовать данный оперативный резерв в, в моменте э, пополнения личного состава непосредственно на линии боевого соприкосновения. Фактически идет о скрытой мобилизации на территории Российской Федерации.
А от у самій Росії, як завжди, гаряче. Цього разу добрі дрони навідали нафтопереробний завод у Саратові. Заздріть мовчки, як то кажуть, головне, скільки ж захоплення.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась. Смотри, горит! Смотри, горит! Горит!
Росія вдарила авіабомбою ФАБ три тисячі по житлових кварталах міста Мирноград, що на Донеччині під Покровськом. В місті досі лишаються мирні мешканці. За різними оцінками, їх там біля півтори тисячі. Провести їх евакуацію вже неможливо. Зв'язку немає, окупанти буквально стирають місто з лиця землі.
Втрати росіян у війні оцінюються як колосальні. М'ясні штурми, до яких вдаються путінські генерали, вибили в окупантів майже усю піхоту. Тому, аби поповнити лави своїх вояк, в Росії таємно розпочалася нова хвиля мобілізації. Зокрема, людей забирають на фронт під виглядом охорони стратегічних об'єктів. До яких хитрощів ще вдається Кремль, дивимось у нашому матеріалі.
ВСУ перерабатывает в Покровске огромное количество оккупантов, а в Родинском, ключевом населенном пункте, который с востока поддерживает целую Покровско-Мирноградскую агломерацию, украинские танкисты разнесли в щебень российских захватчиков.
Подібні зведення з найгарячішої точки Донбасу Покровська звучать буквально щодня. Жовтень уже став для російського угрупування найкривавішим за всю війну. Проте листопад, схоже, поб'є і цей рекорд. Результатом колосальних зусиль сил оборони стали рекордні втрати Р Ф і, як наслідок, нова мобілізація, поки що прихована.
Під цим терміном слід розуміти кілька речей: вербування строковиків на контракти, а також набір резервістів для охорони значущих об'єктів, які росіяни оголосили у багатьох регіонах. Це ознака того, що нинішній потік контрактників у Росії знизився. Набір іноземців також не перекриває втрати у боях.
В Українському центрі протидії дезінформації стверджують, що саме Покровськ став місцем неймовірних втрат росіян. За повідомленнями головкому Олександра Сирського, у спробі окупувати це місто голови склали уже понад тридцять тисяч окупантів, і їхня кількість щодня зростає.
То, что Покровск превратился для российских оккупантов в очередную мясорубку, это факт. И, в общем, никто не скрывает, что концепция, не стратегия сил обороны Украины – это максимально сбить наступательный потенциал противника, максимально нанести ему урон для того, чтобы он просто не, у него не хватило сил для продолжения и масштабирования своего наступления, чтобы эти просачивания не превратились в прорывы нашей обороны.
Вирішити питання у Кремлі зібралися, як завжди, обманом, офіційно не оголошуючи мобілізацію, але насправді збираючи буквально всіх, до кого зможуть дістатися силовики та армійці.
Этот призыв знаменуется чем? Адскими облавами с игнорированием всех отсрочек, всех подтверждающих документов, вообще всего чего угодно.
И адскими облавами не только в Москве, но и теперь в регионах. Уже появляются сообщения об облавах в Казани и в Хабаровске. Это тревожно, это плохо, потому что одно дело облавы в Москве и Махачкале, другое дело облавы вообще в городах-миллионниках. Это значит, что сейчас они будут просто крыть э, всю территорию, как смогут, ментами, которые будут вылавливать всех мужчин призывного возраста где угодно.
При цьому правило, що працювало раніше, строковики на фронті не воюють, залишилося у минулому. Наразі оголошений цілорічний призов дає армії постійний приплив людей, насамперед для вербування, до речі, повсюдно насильницького.
Это подписание контрактов через, ну, через давление, скажем так, эмоциональное, когда э, срочников призывают, они попадают уже в казармы, и там очень много, там дедовщина в российской армии до сих пор существует. У нас уже забыли, что это такое. Вот можно давить на этого новобранца и таким образом его заставить подписать контракт, и он уже становится не срочником, становится уже контрактником, а контрактников, как известно, можно отправлять по российским законам на уже непосредственно линию фронта.
Російські правозахисники розповідають, методи в Р Ф не змінилися, але вкотре зріс масштаб подібних підписань контрактів. Якщо раніше це були все ж таки ініціативи на місцях, то тепер наказ спущений силою утримати в армії максимальну кількість людей.
Вот эта скрытая мобилизация продолжается, она не начинается. Она, повторяю, она и не кончалась. Она идет с осени две тысячи двадцать второго года, просто вот такой вот ее новый виток.
Ще один спосіб, який вигадала російська військова машина – закликати резервістів на охорону стратегічних об'єктів. Аналітики пояснюють, схема розрахована на поетапне відправлення на фронт всіх, хто хоч якось був причетний до армії. Для початку такі резервісти замінять чинні конвої, доля яких уже вирішена наперед.
Таким образом, государство может э, взять контрактников, которые сейчас находятся в регионе Н, отправить их на фронт, а вместо них, регулярно чередуя, отправлять резервистов. Два месяца, два месяца, два месяца, то есть как бы, знаете, сборы, э, которые они будут проводить для резервистов, для охраны как раз этих э, предприятий.
А після кількох ротацій на фронт поїдуть уже ті самі резервісти, яким, якщо встигнуть, проведуть військово-польовий збір. Якщо ж втрати Р Ф не зменшаться, інструктаж пройде прямо в автобусі дорогою на війну. Путіну необхідні безперебійні постачання гарматного м'яса.
А противник бросил в Покровск буквально все, что у него есть. Но продолжает нести там настолько сокрушительные потери, что даже численное преимущество на некоторых участках до двадцати раз не позволяет ему взять под контроль этот город.
Терористична федерація знову атакувала мирний Харків. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, є постраждалі. По центральній частині міста ворог бив шахедами. За словами мера міста Ігоря Терехова, три безпілотники влучили по цивільному підприємству та житловим будинкам. Сили спеціальних операцій України уразили стратегічний нафтохімічний завод Р Ф. Підрозділи Deep Strike атакували підприємство «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю Росії. У Генштабі зазначили, що цей завод випускає різноманітні компоненти та деталі для різного роду техніки армії окупантів. Серед іншого, він також виробляє і складові частини до ворожих дронів. Росіянам слід готуватися до виснажливих блекаутів. Кожен новий удар агресора по енергооб'єктах України тепер матиме відлуння в самій Росії. Українські воїни суттєво збільшили атаки по нафтопереробним заводам, теплоцентралям та електростанціям та іншим важливим об'єктах військової та енергетичної інфраструктури країни-агресорки.
Дедалі більше російських міст поринає у морок. Якщо росіяни атакують українську енергосистему, Україна атакуватиме російську. Українська влада про це попереджала, а сили оборони це наглядно показали.
Крышу поснимало.
Так, наприклад, тепер виглядає Воронезька ТЕЦ. Вона була атакована дев'ятого листопада. Пишуть, що було щонайменше три влучання. Після вибухів частина міста залишилася без електрики.
Воронеж – это такой серьезный город. Воронеж, очень много предприятий, которые работают на в том числе электроника. Там есть и авиационные предприятия, там и военные, и гражданские.
І саме в цьому різниця між російськими та українськими ударами по енергосистемі. Окрім заслуженої відповіді, мета українських захисників – занурити у темряву об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують роботу російської оборонної промисловості.
Двойное такое предназначение. Во-первых, действительно показать России, что не только они могут, но и мы тоже можем зеркально отвечать на некоторые вещи. И э, действительно пытаться остановить ихнюю машину и подорвать э, военно-промышленный э, комплекс, который э, активно работает против нас в этой войне.
Я думаю, що тенденція буде продовжитись, тобто, що на перший погляд, за принципом клювати печінку от російській енергосистемі, так і буде поступово вибиватися ті чи інші елементи інфраструктури. Тобто, на перший погляд, що це буде виглядати просто там, ну от приємно, що десь в Білгороді посиділи без світла або в Воронежі. Але ж давайте подумаємо.
А в чомусь там конфігурація енергосистеми російської може бути схожа на нашу в тому плані, що там живлення йде на одних тих самих електролініях, може йти не тільки на мовно житловий сектор, але й, наприклад, на промисловий і на залізничний транспорт.
Тому всі такі атаки не випадкові. Ціль не просто відповісти, а відповісти боляче, щоб об'єкти, що живлять підприємства військово-промислового комплексу країни-агресора, не могли підживлювати кремлівські амбіції.
Коли так от поступово відкушуються ті, ті чи інші елементи цілісності російської енергосистеми, це в першу чергу про те, що десь там зупиниться поїзд, який може вести щось необхідне рашистам для війни, або десь буде графік відключень на заводі, який робить росіянам необхідні речі для війни.
І далеко не всі такі підприємства перебувають у глибокому тилу, кажуть експерти. Багато об'єктів розташовані неподалік українського кордону. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С ремонтують у Таганрозі, а один із виробників компонентів для російської ракетної програми, зокрема твердого палива для «Іскандерів», знаходиться лише за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Занурити їх у електричну пітьму реально. Такі важливі об'єкти для російського В П К, безперечно, є й у Підмосков'ї. Та чого там, у Москві.
Я думаю, что психологический фактор, когда Москва погрузится в тем-, темноту, намного более эффективный, чем мы там несколько заводов остановим. Потому что как раз вот эта вот, э, основная масса, вот этот, как он называется, офисного планктона, который, э, живет э, за счет э, регионов, наконец-то и до, до, до них дойдет, что что-то происходит и надо что-то делать.
Таким чином, Україна вб'є не двох, а одразу трьох зайців. Справедлива відповідь, паралізація об'єктів російського В П К та психологічний тиск на Кремль. Звучить як ідеальна ціль для наступного блекауту.
Україна стає дроновою наддержавою. Щороку Київ виробляє понад чотири мільйони різноманітних безпілотників. Для порівняння, у С Ш А виготовляють лише близько ста тисяч військових дронів на рік. Причому, за словами аналітика Ренд Майкла Боннерта, Україна вражає не лише кількістю, а й різноманітністю своїх Б П Л А. Напевно, в цьому напрямку Україна одна робить більше, ніж усі країни НАТО разом узяті. Окрім цього, українські компанії активно розширюються в Європі. Різні вітчизняні підприємства відкривають свої виробничі майданчики у Словаччині, Данії, Британії та Фінляндії для майбутніх потреб НАТО. Окупанти вже явно придивляються до нових жертв агресії. У Кремлі заявили, що Європа готується до війни з Росією. Речник Путіна Дмитро Пєсков розповів своїм медіашльондрам, що військові бюджети європейських держав постійно зростають, але Москва до цих загроз готова.
При цьому, чому саме зростають військові бюджети європейців, Пєсков не згадав. Він, мабуть, просто забув, що його країна-агресорка розв'язала загарбницьку війну в Україні, чим і змусила увесь мирний і безпечний до цього старий світ озброюватися, аби допомогти Україні і захистити самих себе. Ви тільки оцініть цинізм цього путінського прихвостня.
Вучич заявил, что, по его видению, Европа готовится к войне с Россией. А мы видим это и готовимся ли в свою очередь?
Наше видение совпадает. Наше видение совпадает. Действительно, очень такие сильные промилитаристские настроения в европейских странах. Они вымучивают из себя дальнейшее увеличение военных бюджетов. Некоторые страны, такие как Польша, уже почти до пяти процентов довели. Мы, собственно, всегда понимали, что такая опасность существует, поэтому, собственно, все меры для обеспечения своих интересов и безопасности принимали заблаговременно.
Україна отримає ще більше зброї від Польщі. Що саме відправиться на фронт найближчим часом і які сюрпризи окупантам підготували наші сусіди і партнери, розповімо прямо зараз.
Понад сто двадцять мільярдів злотих або чотири мільярди доларів. Таку значну суму з початку повномасштабного вторгнення витратила Польща на допомогу Україні. Йдеться як про гуманітарну, так і військову підтримку.
Польща була однією з перших держав, що передали Україні танки, боєприпаси та оборонну техніку у великих масштабах. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вона передала, зокрема, понад триста танків, а також бронетранспортери, артилерійські системи, системи П П О, дрони, міномети, автомати та понад сто мільйонів патронів. В Україну також вирушили десять літаків та вертольотів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках Польща передала Україні сорок сім пакетів військової допомоги. Вартість переданої лише у двадцять другому році техніки склала сім цілих двадцять три сотих мільярда злотих, а у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках ще п'ять цілих шістдесят три сотих мільярда. Польща також передала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч терміналів Starlink, забезпечивши Зе Ес У стабільний супутниковий зв'язок. Це становило майже половину всіх терміналів, які використовувалися в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Польська допомога Україні не є результатом романтичного захоплення, а дуже прагматична. Наші сусіди розуміють, що якщо впаде Україна, то Польща буде наступною.
Адже воююча Україна дає Європі час краще підготуватися до погроз. Цей час потрібен, і ми не маємо права втрачати жодної хвилини. За кожну хвилину ми відповідатимемо.
триста вісімнадцять танків було передано Києву, Варшаву. Серед них модернізовані Т сімдесят один, М один Р.
Пі Ті дев'яносто один та «Леопард два». Це більше, ніж передав будь-хто. Загальна вартість безоплатної допомоги, включаючи навчання, логістику, ремонт та медичну підтримку до березня цього року, перевищила чотири мільярди доларів. Зокрема, в дві тисячі двадцять другому році вона становила одну цілу шість десятих мільярда доларів, а дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий роки – одну цілу три десятих мільярда доларів. Також Польща передала.
Військова допомога Польщі: п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, десять вертольотів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять, двісті вісімдесят сім переносних зенітно-ракетних комплексів, сорок чотири ракети повітря-повітря, понад сто одиниць стрілецької зброї, вісімдесят дев'ять мінометів, чотири реактивні системи залпового вогню «Град», понад сто мільйонів боєприпасів.
Крім безоплатної допомоги, лише за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки Україна закупила в Польщі озброєння на більш ніж дві цілих дві десятих мільярди євро. Найбільшим контрактом стала угода на п'ятдесят шість самохідних гаубиць «Краб», із них тридцять шість уже поставлені. Країни налагоджують спільне виробництво озброєння та техніки. Сторони домовилися про спільний випуск ста двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів. Також у планах спільне виробництво іншого озброєння та військової техніки, включаючи розміщення виробництв польських компаній в Україні.
Потрібно мобілізувати індустрію. Польська та українська промисловість мають робити спільні інвестиції не тільки під час війни, а й для того, щоб розвивати свій потенціал стримування. Ці ініціативи дуже потрібні. Також для нас дуже важливо покращити економічні відносини. Підтримуємо Україну.
Польща стала головним хабом, куди постачають озброєння для України. Також за час війни на території країни пройшли навчання понад тридцять тисяч українських солдатів. З кожним роком війни допомога та спільна кооперація Польщі Україні лише посилюється.
Росія – країна-терорист, а Путін – це сучасний Бен Ладен. Це давно має усвідомити увесь цивілізований світ. Служба безпеки України зірвала серію терактів у Києві, які готували спецслужби Р Ф. Організатор – мешканець окупованого Криму, завербований Ф С Б ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Він шукав спільників і вже встиг відправити до Києва свого агента для виконання терактів. Затриманий мав узяти зі схованки пістолет Макарова і вбити якусь відому медіаособу, а також підірвати вибухівки у торгівельно-розважальному центрі та на деяких станціях метро. Причому здійснити це терорист мав у час пік, коли там знаходитиметься найбільша кількість людей. На цей час це все. Дякую, що ви з нами, і не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку, аби більше людей дізнавалося правду. А ще напишіть, з якої країни ви нас дивитесь і чи підтримуєте нас у нашій боротьбі. До нових зустрічей та слава Україні!